Пропоную вашій увазі відкриття в галузі науки та досліджень. Сьогодні дізнаємося про нові знання у поведінці тварин, молекулярній хімії та генетичній витривалості дерев. Якщо вам подобається дізнаватися більше про науковий світ, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і залишайте коментарі. Шимпанзе під тиском. Як присутність аудиторії впливає на продуктивність мавп. Дослідники з університету Кіото під керівництвом Крістен Лін з'ясували, що шимпанзе, як і люди, краще виконують складні завдання, коли за ними спостерігають інші. У тестах із числовими завданнями, в яких потрібно було натискати числа в певній послідовності, шимпанзе показали вищі результати в присутності спостерігачів, особливо під час найскладніших завдань. Це свідчить, що соціальний тиск може впливати на близькі до нас види і підвищувати їхню мотивацію. Червоні ара та вибіркове батьківство. Як дорослі папуги ставляться до своїх пташенят. Виявилося, що символ вірності червоні ара часто залишають молодших пташенят без їжі, особливо якщо розрив у віці між пташенятами становить понад чотири дні. Дослідники Техаського університету ей енд ем розробили програму прийомного виховання, переміщуючи молодих пташенят до інших пар ара. Такий підхід уже врятував двадцять вісім пташенят у перуанському національному заповіднику Тамбопата. Ця програма може стати важливим кроком у збереженні популяцій папуг, що перебувають під загрозою зникнення. Прорив у хімії. Синтез нестабільних молекул, які порушують сторічне правило Бретта. Хіміки з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі розробили метод створення молекул, які, здавалося б, не можуть існувати, антибрет олефінів. Ці нестабільні молекули раніше вважалися неможливими для синтезу через нестабільність. Дослідницька команда на чолі з Лукою Макдемотом вважає, що відкриття дозволить розробляти нові ліки, оскільки антибрет молекули з унікальною жорсткою структурою можуть покращити взаємодію з білками в організмі. Тисячолітній ліс як колонія осик у США пручається мутаціям тисячі років. Генетичний аналіз колонії осик Пандо в Юті, проведений командою з Чиказького університету, показав, що в цьому гігантському дереву може бути до восьмисот тисяч років. Пандо складається з сорока семи тисяч стебел, але має єдину кореневу систему, що робить його одним із найбільших організмів на Землі. Науковці також припускають, що тривала витривалість дерева може бути пов'язана з його здатністю уникати шкідливих мутацій, що відкриває нові перспективи в дослідженні еволюційної біології. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити більше наукових новин. Діліться своїми думками в коментарях, адже ваше зацікавлення надихає нас на нові випуски. Дякую за увагу!